Постаті святих, зокрема Франциска Асійського, Ігнатія Лойоли, Івана Божого, Вінкентія де Пауло, Дона Боско, Луїджі Оріоне, Матері Терези з Калькутти та інші, і це лише кілька імен з безлічі, є яскравим взірцем чинного милосердя для всіх людей доброї волі. В історії ці святі є справжніми носіями світла, бо вони – люди віри, надії і любові.
Вітаю вас, дорогі глядачі! Одна з сестер-монахинь матері Терези з Калькути одного разу на смітнику знайшла вмираючого хлопця. Це була ще дитина, яка помирала від голоду. Вона принесла це дитя у схоронку до монастиря, де сестри опікувалися такими людьми, і протягом кількох тижнів піклувалася про цю нещасну особу. Коли дитя окріпло, почало їсти, вони познайомились, і сестра розпочала розмову. «Хочеш, – каже вона, – я тобі розповім про одну дуже добру, милосердну і люблячу особу. Він називається Ісус. Чи хотів би ти послухати про нього?» Цей хлопчина у відповідь сказав так сестрі: «Якщо твій Ісус такий же добрий і милосердний, як ти, що врятувала мені життя, я готовий послухати про нього. А якщо ні, не розпочинай мені розмови про нього». Ми знаємо, що не тільки ця сестра-монахиня, але багато святих були променями світла на дорозі пізнання про Христа саме завдяки своєму милосердному служінню ближнім. Це простий спосіб наслідування Ісуса у нашій щоденності. Сьогоднішній день, який чекає нас, нехай буде таким: послужити комусь, хто буде потребувати цього. Помолімося у цьому наміренні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Прошу прийняти благословення на цей день. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.